Тип дослідники, особистість авантюрист. I S F P A I S F P T. Я змінююсь протягом дня. Я прокидаюсь, і я одна людина, але коли я лягаю спати, я точно знаю, що я вже хтось інший. Боб Ділан. Авантюристи – справжні художники, але не обов'язково у звичному значенні цього слова, коли вони на вулиці малюють веселі маленькі деревця. Втім, вони цілком здатні на це. Скоріше за все, це виражається в тому, що вони використовують своє почуття естетики та дизайну і навіть можливості та рішення, щоб вийти за межі зазвичай прийнятого в суспільстві. Авантюристи обожнюють обурювати людей з їх традиційними очікуваннями, експериментуючи з красою та поведінкою. Скоріше за все, вони не раз використовували фразу «не вчіть мене жити». Щасливі бути тими, ким вони є. Авантюристи живуть у кольоровому світі почуттів, натхненому зв'язками з людьми і ідеями. Авантюристи отримують радість від нового тлумачення цих зв'язків, поновлення і експериментування як з самими собою, так і з новим баченням світу. Ніякий інший тип не досліджує та не експериментує більше за них. Це створює відчуття спонтанності, через що авантюристи здаються непередбаченими навіть їхнім близьким друзям і коханим. Незважаючи на все це, авантюристи однозначно інтроверти, які дивують своїх друзів, зникаючи з центру уваги, щоб побути наодинці і набратися сил. Втім, те, що вони наодинці, ще не означає, що люди з типом особистості авантюристи сидять, склавши руки, вони використовують цей час для самоаналізу і переоцінки власних цінностей. Замість того, щоб проживати в минулому чи майбутньому, авантюристи думають про те, ким вони є зараз. Вони повертаються зі свого самітництва зовсім іншими. Авантюристи живуть для того, щоб знайти можливості показати всім свої захоплення. Саме серед цього типу особистості більше, ніж серед інших, поширена поведінка, що пов'язана з ризиком, азартні ігри та екстремальні види спорту. На щастя, завдяки їхній налаштованості на теперішній момент та їхньому оточенню вони можуть займатися цим набагато безпечніше, ніж інші. Авантюристи також обожнюють спілкуватися з іншими і випромінюють певний шарм, перед яким не можна встояти. Авантюристи завжди знають потрібний комплімент, щоб пом'якшити серце людини, яка вже готується назвати їхній ризик безвідповідальним і нерозсудливим. Однак, якщо критика все ж таки має місце, це може закінчитися погано. Деякі авантюристи можуть відреагувати на коректне зауваження тим, що приймуть його як альтернативний погляд на речі, який допоможе підштовхнути їхні захоплення у нових напрямках. Але якщо коментарі більш їдкі та не досить ретельно обмірковані, авантюристи можуть вийти із себе надзвичайно швидко. Авантюристи чутливі до чужих почуттів і цінують гармонію. Коли вони зустрічаються з критикою, для людей з цим типом може бути справжнім випробуванням відступити від цієї миті на певний час, щоб не потрапити у самий розпал моменту. Але принцип жити моментом працює в обох напрямках. Як тільки напружені почуття після суперечки охолонуть, авантюристи можуть за звичкою назвати минуле минулим і рухатися далі, начебто нічого з цього й не було. Все в цьому житті має значення. Найбільше випробування для авантюристів – це довгострокове планування. Знайти конструктивні ідеї, на яких можна заснувати власні цілі, і розробити цілі, що створюють позитивні принципи, це неабияке завдання. На відміну від інших типів, авантюристи не планують своє майбутнє з точки зору накопичення матеріальних цінностей та формування пенсійного плану. Замість цього вони планують дії і поведінку таким чином, щоб повною мірою проявити свою ідентичність, накопичуючи портфель спогадів, а не цінних паперів.
Якщо їх цілі та принципи благородні, авантюристи можуть діяти з надзвичайною благодійністю та самовідданістю, але також може трапитися, що люди з типом особистості авантюрист розвинуть індивідуальність, зосереджену більше на собі, діятимуть самозакохано, егоїстично і маніпулюватимуть іншими. Авантюристам важливо пам'ятати, що треба докладати активних зусиль, щоб стати людиною, якою вони хочуть бути. Розвивати і підтримувати нову звичку може бути важко для їхньої натури, але якщо вони приділятимуть кожного дня час, щоб зрозуміти власні мотивації, авантюристи зможуть використовувати свої сильні сторони, щоб досягати всього, що вони люблять. Сильні та слабкі сторони. Сильні сторони шукача пригод. Чарівність: люди типу авантюрист розслаблені та теплі, а їхнє ставлення живи і дай жити природно робить їх симпатичними та популярними. Чутливий до інших, авантюристи легко сприймають емоції інших, допомагаючи їм досягти гармонії та доброї волі, а також мінімізувати конфлікти. Уява: оскільки вони дуже добре розуміють емоції інших, авантюристи використовують креативність і проникливість, щоб створювати сміливі ідеї, які промовляють до сердець людей. Хоча важко пояснити цю якість у резюме, ця яскрава уява та дослідницький дух допомагають шукачам пригод несподіваним чином. Пристрасний: під тихою сором'язливістю авантюристів б'ється інтенсивно чуйне серце. Коли люди з таким типом особистості захоплені чимось захоплюючим і цікавим, вони можуть залишити все інше в порох. Цікаво, ідеї — це добре, але авантюристи повинні самі побачити та дослідити, чи справджуються їхні ідеї. Робота, пов'язана з наукою, може здатися поганою відповідністю їхнім рисам, але сміливе мистецьке та гуманістичне бачення часто є саме тим, що потрібно для просування наукових досліджень, якщо шукачам пригод нададуть необхідну свободу для цього. Мистецтво: авантюристи здатні продемонструвати свою креативність відчутними способами та з приголомшливою красою. Незалежно від того, пишуть пісню, малюють емоції чи представляють статистику на графіку, у авантюриста є спосіб візуалізації речей, які резонують з їхньою аудиторією. Слабкі сторони авантюриста. Надзвичайно незалежні, свобода вираження поглядів часто є головним пріоритетом авантюристів. Все, що цьому заважає, як от традиції та жорсткі правила, створює відчуття пригніченості у особистостей авантюристів. Це може зробити більш жорстко структуровані вчені та роботу складним завданням. Непередбачуваний: авантюристи не люблять довгострокових зобов'язань і планів. Тенденція активно уникати планування майбутнього може спричинити напругу в романтичних стосунках авантюристів і фінансові труднощі пізніше у житті. Легко піддається стресу, авантюристи живуть сьогоденням, сповненим емоцій. Коли ситуація виходить з-під контролю, люди з цим типом особистості, особливо бурхливі, можуть замикатися, втрачаючи характерний шарм і креативність на користь скреготу зубами. Надмірна конкуренція: авантюристи можуть перерости з дрібниць у інтенсивні змагання, відкидаючи довгостроковий успіх у своїх пошуках слави миттєво і незадоволені, коли програють. Коливання самооцінки: вимагається кількісна оцінка навичок, але це важко зробити з сильними якостями авантюристів, як чутливість і артистизм. Зусилля авантюристів часто відкидаються, болячий і згубний удар, особливо в ранньому віці. Авантюристи можуть почати вірити скептикам без сильної підтримки. Романтичні стосунки. Авантюристи досить загадкові, їх важко пізнати. Будучи дуже емоційними особистостями, вони ретельно оберігають це чутливе ядро, воліючи слухати, ніж висловлювати. Люди з типом особистості авантюрист натомість зосереджуються на своїх партнерах, мало зацікавлені в тому, щоб диктувати настрій ситуації своїми почуттями. Хоча іноді це може засмучувати, якщо їх сприймають такими, якими вони є. Авантюристи доводять, що вони є теплими партнерами, що мають ентузіазм. Навряд чи речі коли-небудь застаріють, навіть найдавніші партнери можуть бути здивовані секретами, які зберігають авантюристи.
У міру того, як їхні стосунки розвиваються, партнери авантюристів починають знаходити жвавість і спонтанність. Авантюристи, можливо, не дуже довгострокові планувальники, воліючи дозволяти своїм партнерам взяти на себе ініціативу, коли справа доходить до логіки та стратегії. Але у них майже ніколи не закінчуються справи, якими можна зайнятися зараз. Також турботливі та віддані авантюристи люблять знаходити способи здивувати своїх партнерів веселими маленькими способами. У непередбачуваності авантюристів також є певна практичність, якщо хтось збирається скасувати заплановану поїздку, щоб залишитися вдома з партнером, який раптово захворів на грип, як жест любові, то це особистості авантюристів. Любителям пригод справді подобається проводити час зі своїми партнерами, і вони хочуть, щоб їхні партнери знали, що про них піклуються та що вони особливі. Ніжне серце. Для їхніх партнерів важливо дати зрозуміти, що ця любов і увага цінуються. Авантюристи ніколи б не вимагали такої подяки, але вони можуть дуже зачепити їхні почуття, якщо вони її не почують. Такі вислови не обов'язково мають бути словесними, авантюристи вірять діям, а не словам, але важливо, щоб вони знали, що їхні почуття поділяються. З іншого боку спектру є кілька типів, більш вразливих до критики та конфліктів, і необхідно забезпечити певний рівень емоційної підтримки. Якщо вони відчувають, що їх цінують, авантюристи з радістю відповідають взаємністю будь-яким відомим способом. Люди типу авантюрист дуже чуттєві, і в жодному аспекті їхнього життя це не проявляється так чітко, як у сексуальному житті. Інтимна близькість – це можливість для авантюристів задовольнити своїх партнерів, і вони залучають усі доступні почуття, щоб насолоджуватися цими моментами. Авантюристи можуть бути сором'язливими на людях, але наодинці з партнером, якому вони довіряють, маски знімаються, мало кому вдається побачити цю сторону, і це завжди приємний сюрприз. Любов від душі. Почуття та емоції лежать в основі кожного аспекту стосунків шукачів пригод, а також не просто схильність до нових можливостей, а потреба в них. Авантюристів не можна ні до чого примушувати, і поспішне взяття довгострокових зобов'язань – вірний спосіб відлякати їх. Якщо авантюристи не можуть відчувати захоплення, задаваючись питанням, що буде далі. Щоранку вони можуть замислюватися, у чому сенс. Тим не менш, розвиток деяких навичок планування може стати здоровою сферою розвитку для авантюристів. Їхні партнери також можуть допомогти навчитися зручніше висловлювати свої почуття та чіткіше спілкуватися. У будь-якому випадку спільна риса спостережливість С зазвичай згладжує більш складні аспекти взаєморозуміння, а стосунки з людьми, які мають риси екстраверт І і осудливість J, допомагають авантюристам навчатися та розвиватися реальними, досяжними способами. Дружба. У дружбі авантюристи є одними з найкомфортніших людей. Невимушені та спонтанні люди з типом особистості авантюрист не будуть забивати голови суперечками чи структурованими довгостроковими планами. Інтелектуально виснажливі розваги, такі як дебати про європейську економічну політику, не затримають їх увагу надовго. Тут і зараз це те, що важливо для шукачів пригод, і вони люблять проводити час зі своїми друзями, займаючись невимушеними веселими справами. Насолоджуватися життям разом. Авантюристи вірять діям, а не словам. Вони говорять про те, що є, а не про те, що могло, повинно бути або буде, а потім вони насправді це роблять. Ця пристрасть до дії є благословенням для шукачів пригод, оскільки вона допомагає їм подолати свою сором'язливість при знайомстві з новими людьми. Авантюристи чутливі набагато більше, ніж більшість, і потрібен час, щоб створити достатньо довіри з новими друзями, щоб відкритися та почуватися природно.
Якщо нові знайомі починають все з пояснень "ти б зробив набагато краще, якби", малоймовірно, що вони коли-небудь будуть близькі, авантюристи просто сприймають всі зауваження надто особисто для комфорту. Люди з цим типом особистості раді ладнати майже з ким завгодно, але потенційні друзі повинні послабити свою осудливість або вимогливість. Якщо їхні друзі підтримують і ведуть спокій, авантюристи раді відповісти їм на це послугою, додавши додаткове тепло та сміх. Коли вони з друзями, яким довіряють, авантюристи знають, як розслабитися, відкидаючи правила, традиції та очікування на користь простого задоволення. Ті, хто віддає перевагу безпечному структурованому середовищу, можуть зрештою зіткнутися з труднощами в цій дружбі, особливо якщо вони читають лекції авантюристам про те, як вони живуть своїм життям. Як і з будь-якою критикою, ці друзі вільні робити свої справи, а авантюристів залишати робити свої. Спокійне, безосудливе ставлення авантюристів полегшує їм лад з іншими, але це не завжди так. Багато особистого простору та свободи є важливими для особистості шукача пригод, і часто до шукача пригодами тяжіють інші типи мандрівників, які поділяють їхній світогляд, живи і дай жити та радість від реальних справ. Насправді немає кращого друга, ніж авантюристи, щоб відмовитися від прикидань і насолоджуватися розвагами без стресу. Батьківство. Коли мова заходить про виховання дітей, авантюристи часто почуваються як удома. Хоча ніхто не може бути по-справжньому підготовленим до такого завдання, природна теплота, практичність і невимушеність характеру авантюристів допомагають їм пристосуватися і цінувати кожну мить радості та труднощів, пов'язаних з вихованням дитини. Пошук радості у повсякденному житті. Найбільшою силою шукачів пригод є, мабуть, радість, яку вони отримують від спілкування зі своїми близькими та допомоги їм. Практичні потреби задовольняються з першого дня, і діти Adventurers завжди можуть розраховувати на щось захоплююче, чим зайнятися чи навчитися щодня. Люди з типом особистості авантюрист люблять розваги, практичні заняття, і коли їхні діти ростуть, їх часто заохочують вибирати додаткові хобі, пов'язані з такими заняттями. Навіть у міру того, як ця додаткова діяльність зростає, авантюристи часто кидають виклик своїй інтроверсії, а й проводячи час зі своїми дітьми та насолоджуючись цікавими заходами, які зосереджені на якісному проведенні часу. Імпровізовані подорожі, проекти з покращення дому, як от перефарбування спалень або просто спільна випічка ласощів, імовірно, залишаться приємними спогадами для дітей-шукачів пригод. Це не означає, що батьки-авантюристи владні, насправді вони є одним з найбільш спокійних типів особистості, коли справа доходить до виховання. Авантюристи вірять, що єдиний спосіб зробити так, щоб їхні діти виросли відкритими та врівноваженими людьми, це дозволити їм досліджувати та випробувати нові речі, робити помилки та вчитися на них, а також завжди знати, що вони зможуть повернутися додому в кінці цього. Втручання та жорсткі правила не є стилем авантюристів. Свобода, яку авантюристи надають своїм дітям, також пов'язана з ризиками, оскільки вимагає від самих дітей певного рівня зрілості. Деякі уроки важчі за інші. Це також можуть бути важкі уроки для людей із типом особистості авантюрист, оскільки вони більш чутливі, ніж більшість, коли справа доходить до критики щодо їх способу життя чи виховання. Ніщо не так неприємно, як я ж тобі казав. Довгострокове планування є ще однією складною сферою для батьків-авантюристів. Коли справа доходить до таких речей, як заощадження на навчання своїх дітей у коледжі, шукачі пригод обов'язково покладаються на партнерів, які з більшою готовністю подбають про такі речі.
Сила кохання. Коли їхні діти стають підлітками, авантюристам іноді теж важко. Авантюристи повинні знати, що їхня праця та зусилля цінуються, а підлітки не надто відомі тим, що вони виявляють. Шукачам пригод може знадобитися багато практики, щоб навчитися контролювати емоції, щоб не реагувати надмірно, коли справи йдуть не так, як вони хочуть. Діти намагаються дистанціюватися в цьому віці, а приватні особи чи ні, авантюристи повинні знати, що їхні близькі поруч з ними. Зрештою, авантюристи набагато рідше створюють розриви, які інколи створюють між собою та своїми дітьми інші більш жорсткі типи особистості. Завжди буде якийсь поштовх від дорослих, які розвиваються, але з такими теплими, турботливими батьками діти авантюристів завжди можуть бути впевнені, що знають, де дім і вогнище. Кар'єрні шляхи. Коли мова заходить про кар'єру, шукачам пригод потрібно більше, ніж просто робота. Багатство, влада, структура просування та безпека – все це менш важливі цілі щодо найбільшої потреби особистості авантюриста – творчої свободи. Авантюристи жадають відчутного виходу для своєї уяви, шансу виразити себе художньо. Ті, хто наголошує на передбачуваності та довгостроковому плануванні, виявляють, що спроби нав'язати такі погляди авантюристам настільки ж ефективні, як і примушування відкритого вогню горіти донизу. Люди типу авантюрист пристрасні експериментатори і, усвідомлюючи вони це чи ні, вони відомі законодавці моди. З їх унікальною перспективою та простим бажанням бути самими собою, шукачі пригод є природними художниками, музикантами та фотографами, а також дизайнерами всіх мастей. Створення магазину на таких вебсайтах, як Etsy, набагато привабливіше для шукачів пригод, ніж обмеження від дев'яти до п'яти адміністративної роботи в якомусь люмінесцентному кабінеті. Вільний дух на роботі. Авантюристи ненавидять бездіяльність у безбарвному, незмінному середовищі. Вони вільні душі, їм потрібна гнучкість, можливість для імпровізації та захоплююча робота, яка залучає всі почуття. Якщо вони поєднують ці потреби зі своїм змагальним характером, особистості шукача пригод стають чудовими спортсменами-одиночками. Авантюристи вважають за краще жити моментом, вважаючи, що тут і зараз є найважливішим. Ця якість справді має той недолік, що іноді робить авантюристів безрозсудними та недалекоглядними, хоча ці пастки не висічені в камені. Акцент на практичних відчутних речах, об'єктах, які можна побачити та помацати, відбувається за рахунок ігнорування менш відчутних ідей. Авантюристи часто відчувають, що вони мало контролюють такі процеси, як планування виходу на пенсію, вони не можуть передбачити майбутнє, тому не варто хвилюватися про це зараз. Дивлячись на завтра, таке мислення може заважати їм займатися багатьма їхніми ідеальними професіями, такими як психологія, консультування та викладання, які вимагають довгострокового планування та часто серйозних сертифікатів, щоб почати. Авантюристам потрібно багато енергії, щоб так довго зосереджуватися на одній такій меті, але це може зробити день у день набагато більш корисним протягом усього їхнього життя. Простіший шлях обертається навколо позаштатної та консультаційної роботи майже в будь-якій галузі, яка подобається шукачам пригод. Організовуючи благодійні заходи, співпрацюючи з лікарнями, щоб зробити перебування пацієнтів приємнішим, чи закладаючи камінь, щоб допомогти зробити дім домом, авантюристи завжди знаходять спосіб зробити світ трохи красивішим і захоплюючим і заробляти на життя в процесі. Звички на робочому місці. На роботі авантюристи шукають посади, які дають їм якомога більше простору для ворушінь, щоб робити речі по-своєму. Навряд чи припадуть до душі авантюристам оточення, яке ґрунтується на суворо дотриманих традиціях і суворо дотриманих процедурах.
Спонтанні, чарівні та по-справжньому веселі люди, авантюристи просто хочуть отримати шанс проявити свої природні якості та знати, що їхні зусилля цінуються. Авантюрист підлеглі. Люди з типом особистості авантюрист не люблять, коли їх контролюють, і це може бути цілком зрозуміло на підлеглих позиціях, вони ненавидять бути мікрокерованими. У той же час шукачі пригод відомі не своєю довгостроковою спрямованістю, а скоріше своєю здатністю до адаптації та спонтанністю. Вони використовуватимуть нетрадиційні методи, іноді ризиковані, а існуючі правила – це просто чужий спосіб дій. Тим не менш, авантюристи знаходять спосіб втілити речі в життя. Щоб успішно управляти особистостями авантюриста, повинні бути чітко встановлені цілі, а в іншому випадку – відкрита пісочниця. Якщо цей баланс спрацьовує, шукачі пригод виявляють себе охочими до навчання та пристрасними вирішувачами проблем, особливо якщо їм доводиться мати справу з іншими людьми сам на сам або вирішувати проблему самостійно. Люди з цим типом особистості скромні, навіть сором'язливі і навряд чи готові поставити себе на місце, добровільно запропонувавши свою допомогу. Але авантюристи люблять відчувати, що їх цінують, і якщо їм доручають завдання, вони наполегливо працюють, щоб заслужити цю вдячність. Колеги-авантюристи. Серед собі подібних авантюристи почуваються найбільш комфортно. Працювати з рівними та давати поради для вирішення практичних проблем – саме те, де люблять бути авантюристи. Хоча вони можуть виснажити себе, якщо їхня роль вимагає надмірної кількості соціальної взаємодії, в іншому випадку вони досить чарівні та мають чудові навички спілкування. Авантюристи толерантні та доброзичливі і зазвичай просто роблять те, що потрібно, незалежно від того, чи тягнуть їхні колеги за власну вагу. Зрештою, шукачі пригод дуже чутливі і їм потрібно знати, що ці зусилля цінуються, добре зроблений комплімент має велике значення. Авантюристи дозволяють особистим цілям впливати на їхній підхід до роботи, що може зробити їх дещо непередбачуваними, але це врівноважується їхнім прагненням до гармонії та готовністю знаходити безпрограшні рішення, коли це можливо. Менеджери-авантюристи. Посада, яка здається найбільш неприродною для авантюристів, це менеджмент. Вони не є домінантним типом особистості і їм не подобається контролювати інших, планувати довгострокові цілі або дисциплінувати незадовільну поведінку. Але лише тому, що це виглядає трохи дивно, це не означає, що особистості авантюристів не вміють це робити. Чутливість авантюристів дозволяє їм бути прекрасними слухачами, допомагаючи їм узгоджувати особисті мотиви своїх підлеглих із поставленим завданням. Вони також дають своїм підлеглим свободу робити те, що потрібно зробити, щоб вирішити те, що потрібно вирішити в будь-який день, і авантюристи, швидше за все, копатимуться в цій роботі разом з ними. Це дає менеджерам адвенчер помітний стиль натхнення та співпраці, і вони зазвичай користуються популярністю. Висновок. Небагато типів особистості є такими барвистими та чарівними, як шукачі пригод. Відомі своєю добротою та артистичними здібностями, шукачі пригод чудово знаходять нові захоплюючі речі, які можна досліджувати та відчувати. Креативність і приземленість шукачів пригод неоціненні у багатьох сферах, у тому числі й у їх особистому розвитку. І все ж авантюристів можна легко спіткнути у сферах, де їхня зосередженість на практичних питаннях є скорішою проблемою, ніж перевагою. Незалежно від того, чи йдеться про пошук чи утримання партнера, досягнення карколомних висот на кар'єрних сходах або навчання плануванню наперед, авантюристам потрібно докласти свідомих зусиль, щоб розвинути свої слабші риси та додаткові навички. Те, що ви прочитали досі, є лише вступом до складної концепції типу особистості шукача пригод. Можливо, ви бурмотіли собі під ніс: "Вау, це так точно, що трохи моторошно", або "Нарешті хтось мене розуміє". Можливо, ви навіть запитували, як вони знають про мене більше, ніж люди, з якими я найближчий.
Це не хитрість. Ви відчували себе зрозумілим, тому що так і було. Ми вивчили, як думають шукачі пригод і що їм потрібно, щоб повністю розкрити свій потенціал. І ні, ми не шпигували за вами, багато проблем, з якими ви зіткнулися і зіткнетеся в майбутньому, були подолані іншими авантюристами. Вам просто потрібно дізнатися, як їм це вдалося. Але для цього потрібно мати план, особисту дорожню карту. Найкраща машина у світі не доставить вас у потрібне місце, якщо ви не знаєте, куди хочете поїхати.